Ну що, доброго дня чи вечора. Їдемо на пасіку. Докрили вітровики. Бо вчора казав, фронтони написали, ти що, Ігор. Зараз поїдемо на пасіку, хлопцям купимо продуктів, відвеземо, там узяли і тушоночку і все. Ну, вже, чесно говоря, й не хочеться за кермом сидіти, вже немає сил. Тож, дружина за оператора. Зараз будемо фітнес, да? Музика. Тож отак. А машин капець, дорога вузенька. Надо призупинитися, пропустити хлопців на фурі. А то не вміщаємося, такі дороги, що просто не вміщаємося. Ото так. Тож потихесенько працюємо. А то вже хлопці дзвонять, газ кончився, того нема, того нема. Давайте там, Ігор Олексійович, коли ти будеш, ти що про нас забув зі своїми сараями все. Ну нічого. Тож усім гарного вечора. Приходьте на вечерю. А ми шуруємо, купляємо продукти і по полях, по кущах і туди.